Росіяни намагаються вбити тих, хто розповідає правду світові різними мовами. У ніч на 12 лютого злочинна російська армія атакувала Україну сімома балістичними ракетами. Безпілотників було 123. Українські сили ППО збили шість ракет і більшу частину ворожих дронів. Унаслідок російських атак у Києві вбита одна людина і одна поранена. Приміщення, де були розташовані редакції телеканалів «Дім» та «Freedom», що вели мовлення з Києва російською та українською, а також виробляли програми англійською, іспанською, арабською, португальською та іншими мовами, суттєво пошкоджені. Юль, ми сьогодні з вами тут зустрілися не з дуже приємного приводу. Російська армія знову обстрілювала наше рідне місто. Загинула людина, ще одна людина поранена, дитина.
Чотири людини поранені.
Так. І ваш офіс зруйновано. Яка ситуація на зараз в українському іномовленні? Що відбувається? Як транслюєте свої програми? Що змінилося для вас особисто?
Хочу сказати, що ми не те, щоб ми цього очікували, але ми думали про це і розуміли, що це може статися, може не статися, але потрібно бути готовими до всього. Тому <clears throat> ми, як то кажуть, диверсифікували свої потужності і, на щастя, тому що ми були трошки до цього готові, у нас не змінилося нічого, ми працюємо в штатному режимі, просто хтось працює віддалено, хтось, як то кажуть, ми уплотнились в наших інших офісах, і тому це на роботу іномовлення не вплинуло ніяк. Ми не на секунду не зупинилися в мовленні на наших обох ефірних телеканалах, саме Freedom і Дім. Як би цього не хотілося нашому ворогу, також ми не зупинили роботу наших діджитальних мовних версій.
Юль, скажіть нам, будь ласка, поясніть, як працює українська мультимедійна платформа, чи вона розрахована на внутрішній ринок, чи вона розрахована назовні?
Наше державне підприємство називається мультимедійна платформа іномовлення України. Тому как би в самій назві закладено, що ми не мовимо і не є наша задача, мета наша не мовити якісь внутрішні питання і не мовити внутрі країни. Ми працюємо назовні і каналом Дім, наприклад, ми працюємо як назовні для українських біженців, так і для людей, які ВПО у нас на території України. Тому так, наша робота 90% направлена назовні саме. І це закладено нашій...
Якими мовами
А?
Якими мовами ви виходите в ефір?
Саме в ефір ми виходимо українською мовою і російською. Це ефір, це наші ефірні канали, як я раніше казала, Дім і Freedom. Також у нас є мовні версії діджитальні, і там є арабська, англійська і іспанська. Також зараз ми починаємо розвивати, і ще на початковому як от рівні у нас португальська мова. І, ну, на щастя, зараз ШИ дає багато можливостей, ми тестимо багато різних історій, як робити контент і іншими мовами адаптувати вже існуючий контент, наприклад, з <clears throat> російської сюжети перекладати турецькою, і це дає таку можливість ШИ, і людина, яка шукає щось про Україну, вона на нашому, наприклад, якщо буде забивати таку назву турецькою, вона побачить у нас на російськомовному Freedom, може навіть не побачити, що це російськомовний канал, побачить сюжет і турецькою.
А як ви розставляєте пріоритети, якою мовою ви хочете доносити інформацію, яку хоче наша держава донести до закордонних глядачів про Україну?
Тому для цього працюють різні інстанції в нашій країні. Є план заходів у міністерства, наприклад, у різних інших міністерств. І ми <clears throat> до того, як отримали по цьому плану заходів таку пропозицію, що ми повинні робити щось португальською, ми вже самі дійшли до того, що якщо ми працюємо, наприклад, на країни <clears throat> Латинської Америки, <clears throat> то є така велика держава, як Бразилія, яка <laughs> спілкується португальською, і деякі країни інші, вони теж спілкуються португальською, і це велика, не покрита ще зі сторони України аудиторія інформацію про Україну. Тому, наприклад, ми тут зійшлися, ну, слухайте, ми в кінці кінців, ну, люди всі тут працюють професіонали, і ми розуміємо, що робити.
Ну, я тут в Берліні, тому буду питати про трансляції і мовлення німецькою мовою, тому що нам особисто дуже не вистачає. Ми, як телеканал, ретранслюємо ваші програми. Дуже дякуємо вам за якісний контент.
Наша задача, щоб воно більше розходилося по світу.
Сподіваємося.
Так.
Так. І хочу сказати, що нам все одно не вистачає перекладів німецькою мовою цього контенту. Чи ви про це думали?
Дивіться, ми багато про що думаємо, але ми не в Німеччині знаходимося, ми саме знаходимося в Україні, і тут у нас є деякі обмеження стосовно, наприклад, бюджету, який у нас не збільшується, чесно кажучи, роками, але Ну, наприклад, зарплати збільшуються у людей, повинні збільшуватися, тому що зростають ціни і таке інше. Тому планів у нас, як то кажуть, громадьо, а ось чи можемо ми це все реалізувати? От, наприклад, ви, знаходячись в Німеччині, я думаю, що могли б допомогти нам перекладати проекти про Україну, які зроблені українською мовою, <clears throat> німецькою мовою.
Так, ми чудово з вами поговорили про відкриття україномовного телеканалу і з Офісом президента про це говорили, але віси нині там, тому тут ми з вами можемо просто поспілкуватися і пожалітися одна одній, тому що фінансування українського телебачення в Європі теж немає.
Така контрибуція двостороння. Да. Так, ну от, тому <laughs> я просто вам
І я не думаю, що це мусять фінансувати німці, бо це наша особиста українська справа.
100%.
Говорити з нашими людьми.
Я думаю, що у вас є люди, які спілкуються німецькою, і вони б могли взяти на себе таку місію, там перекладати щось. Наприклад, з допомогою ШИ теж.
Угу.
Ви просто можете хоча б вичитати і зрозуміти, що там все вірно.
Ми в Німеччині від тих російськомовних людей, що живуть тут давно, чуємо, що вони вас активно дивляться. Ну тут же ж не тільки росіяни, ті самі казахи спілкуються російською мовою часто.
Ну, зрозуміло. Так.
І вони дуже радіють з того, що вони можуть отримати інформацію з якихось альтернативних джерел, не тільки з російськомовних, а і з україномовних, так? І їм це перекладають на зрозумілу мову. Тобто ваша робота доступними мовами давно бентежить руський мір. Вас взагалі добре охороняють, вас особисто і <laughs> ваш телеканал.
Добре охороняють, але, бачите, неможливо боронити себе від ракет чи шахедів, але інше, на щастя, так. Бо контенту російською багато, і як пропагандистського, так і, ну, я б так сказала, ліберальних, то, типу русських, та, медіа, але саме голос України від України – це, ну, Freedom. І, ну, ми дійсно розуміємо свою місію і розуміємо, що ми там дуже-дуже незручні для росіян, і потрібно б нас зупинити. Вчорашня ситуація, напевно, це доводить.
Так, я думаю, що поцілили саме в вас і ваш офіс, і інформація зброя, тому ми маємо бути добре озброєні. Але я часто чую, що не варто витрачати на російськомовний контент, я бачу, чую це в Україні, і варто займатися своїми внутрішніми справами. Чи ви цим погоджуєтесь з цим?
Очевидно, що ми не погоджуємося з цим, і наша команда не погоджується, і не погоджуються, напевно, ті глядачі, теле, інтернет-глядачі ну, з цією тезою не погоджуються. І я просто знаю, що, наприклад, раніше тут на базі підприємства говорили, це ще до, ну, за каденції минулого президента, говорили про те, що потрібно робити канал саме російськомовний, але саме зараз від людей, які це говорили, ми чуємо, що російською мовою не потрібно нічого. Ну, мені здається, що тут нема чого говорити, ми всі розуміємо, що це важливо, як і, звичайно, важливо говорити і іншими мовами, і говорити про, ну, ефірний мати, можливо, канали іншими мовами, але ми розуміємо, що це, ну, дуже великі кошти, і важливо саме навіть не стільки контент, бо він є, ми його продукуємо, але, наприклад, дистрибуція в світі, і тут дуже велика конкуренція, тобто ти можеш зробити, платити за супутник, війти якісь там мережі, але це чи будуть дивитися, коли такі великі, ну, є така конкуренція в світі англійською мовою, що ти можеш тут, ну, втратитися, тому ти думаєш, ну, давайте краще ми будемо робити якісний інтернет, якісь проекти, які швидше люди зможуть знайти. І, можливо, я думаю, що потрібно на ті вже існуючі канали, у яких вже <clears throat> багато років, багаторічна їх історія, туди, щоб ходили адвокати України, спікери від України, і там на ту вже велику аудиторію, яка є у цих каналів, транслювали позицію України. Це точно буде дешевше і, можливо, ну, коли у тебе немає ще ефірного каналу, який довго-довго вже існує, то це точно буде ефективніше. І зараз в умовах того, що у нас, ну, такий невеликий бюджет, то я думаю, що краще про це говорити, що голоси блогерів і всіх інших, вони зараз більш, ну, чутні світу. Тому я думаю, що краще в цьому розвиватися. І я думаю, що дуже важливо ще розуміти, ми дійсно називаємося, у нас в задачах стоїть, ну, і наша мета розповідати про Україну світові, але я просто ті люди, які дуже багато говорять про те, що як ми не доробляємо в чомусь, я думаю, що краще було б всі сили направити на те, щоб різними мовами говорити про Україну в Ютубі, наприклад, це і недорого, і, можливо, якщо є що сказати, я думаю, що краще всі ці сили направити на боротьбу з ворогом, а не на боротьбу з українським іномовленням.
Вам часто закидають, що ви транслюєте президентську точку зору і не берете до уваги опозицію, яка є в країні, і що ви такий державний канал і просто абсолютно під офісом президента. Що ви на це відповідаєте?
Знаєте, мені здається, що для того, щоб Ну, ті, хто це говорять, я, ну, наприклад, розумію, чому вони це говорять, але я думаю, що все, людина, яка хоче розібратися, не потрібно слухати мене зараз. Ну, вже потрібно просто подивитися наші канали і зрозуміти, що, наприклад, нам закидають, що не представлена опозиція на каналі Freedom. А скажіть, будь ласка, якщо у нас мовлення немає в Україні, якщо у нас, ну, є просто, ми розповсюджуємося, нас можна побачити в Україні в Ютубі, наприклад, та в OTT-платформах є, це не заборонено законом, але в OTT-платформах дуже багато кого є, там дуже супервелика конкуренція. І ну, ми бачимо, що, наприклад, в Ютубі у нас 10, 7-10% дивиться нас, у нас Україна. Я розумію, що люди що можуть там, бо розуміють мову, щось подивитися, але наш глядач не є виборцем, і тому точно можна подивитися, що у нас, коли ми пишемо, ну, спікера якогось, ми не даємо йому ознаки якоїсь політичної партії. Якщо у нас хтось є депутат від «Слуги народу», який зараз в ПАРЕ представляє Україну, ми пишемо це, що це такий-такий представник України в ПАРЕ. Ми не пишемо, що це депутат від Європейської солідарності, чи це депутат від «Слуги народу». Тому я думаю, що сам наш контент каже про те, що це не політична якась заангажованість. А те, що ми транслюємо звернення президента нашого, ну це наш президент, я просто щось не розумію, чому ми не можемо цього робити, і це нормально взагалі. Канал «Дім» зараз виробляє публіцистично-розважальні, ну не розважальні, я б сказала, якісь учбові, якісь типу проекти, які точно не мають теж ознаки якоїсь політичної. Тому, ну,
Я не можу з вами погодитися, що ви не впливаєте на виборців, тому що от зараз всі обговорюють, що як тільки, принаймні, як тільки закінчиться війна, то будуть вибори, і багато українських виборців зараз знаходяться за кордоном. Ви вважаєте, що ви впливаєте на українську діаспору, тому, звичайно, ви теж інструмент, який доносить, що
яким чином, вибачте, будь ласка, пані Ларина, які
вони вас дивляться, вони вас дивляться, вони сприймають вашу сторону.
ну, дивляться Freedom, а російською люди наші поїхавши, але це контент не для них, ви ж це розумієте. Ну, можуть дивитися, ми не можемо це заборонити. Але я ще хочу наголосити, скажіть, будь ласка, де політична агітація там? Де, ну ось.
Ми бачимо, що ви позакривали якусь кількість своїх цікавих проєктів, які були нам цікаві, але вони не вважаються рейтинговими, так? Світлана Гунчева писала, що в неї закрилося.
Так. Так.
Чи мають впливати на ваше рішення показники, дивляться, не дивляться, чи щось має тут бути інше?
Для мене, як для менеджера, звісно, повинні впливати, але це не означає, що ми відмовляємося від того, щоб розповідати про Україну, про наше коріння і про нашу історію. Це можливо робити в інший спосіб, просто якимись іншими проєктами. І, на щастя, на каналі Дім вони йдуть. І, на щастя, в Україні виробляється дуже багато контенту, який розповідає про це. І часто він має більш гарні показники, і тому, наприклад, нам набагато вигідніше такий контент купити і розмістити, але про це може розказати Акім Галімов, наприклад, і в нього це дуже гарно виходить. Про це можуть розказати Вузол і Манько, да, у них це дуже гарно виходить. Тому сказати, що ми, закриваючи якісь проекти, ми не продовжуємо говорити про своє коріння, ну, це дивно просто. Да, я як менеджер і ми як команда дійсно дивимося за показниками і, ну, на жаль, щось не виходить так, як хотілося, тому це, ну, нормально, коли ти щось закриваєш, але відкриваєш якісь інші двері і робиш щось інше. Так.
Я радію з того, що продовжиться ця тема, тому що вона нам подобається теж, і ми з задоволенням її транслюємо.
Так. Мгм.
Ми майже рік не бачилися з вами, і ви за цей час змінили прізвище, і щось, очевидно, змінилося в вашому особистому житті.
Так. Так. Я <laughs> да, одружилася.
Ага.
Так.
Я би хотіла почути про день керівниці українського іномовлення, з чого він починається, чим він закінчується, і враховуючи ваші особисті обставини, чи терпить ваш чоловік таку поглиблену роботу?
Ви знаєте, ви зараз прям цитували мого чоловіка, який сказав: Боже, як тебе чоловік терпить? Не знаю, я впевнена, що я людина щаслива, бо я, прокидаючись вранці, щаслива вже від того, там, поруч з ким я просто прокидаюся. І ідучи на роботу, я щаслива, що я йду на роботу, яку я люблю. І ввечері я повертаюсь туди, де люблять мене. І тому, ну, я думаю, що це супер такий меч, такий джекпот, який не всім випадає. Я щаслива, що мені це вдалося. Як він починається день? Ну, вчора він точно почався, знаєте, звично від того, що мені телефонують з роботи. Це перші дзвінки, чи я роблю якісь дзвінки. Вони <clears throat> по роботі, але
Ви прокидаєтесь з телефоном, от там, чи нема тривоги, чи що там пишуть телеграм-канали, чи що там робиться?
я з ним сплю, да, просто. Ну, так. Ну, я прокидаюся, дивлюся, як у нас почався ефір на Freedom, які показники, якщо вчора, що виклали на домі, що, як вже не обирає.
Ну, щось аналізую, телефоную комусь по роботі. Вчора зателефонували мені. Так рано не телефонували, тільки 24 лютого 22 року.
Ви звук в телефоні не вимикаєте ніколи?
Раніше. А?
Звук в телефоні не вимикаєте?
Ні, не вимикаю. Не вимикаю. Для мене страшний сон — це коли немає зв'язку, я, ну, дуже погано почуваюсь, навіть у відпустці. Ну, не можу, я не можу так. Мені кажуть, що це погано, але я не можу відключитися. Ну,
Зараз всі живемо в цьому інформаційному просторі, і всі все чуємо, дивимось.
так.
І хотіла запитати останнє питання про те, як суспільство сприймає тепер от те, що відбувається на переговорах, на те, що не дуже все в нашу сторону, ніби Трамп першим подзвонив Путіну і тільки потім Зеленському, і суспільство розчароване, і ми всі чекаємо на щось погане, що станеться. Як настрій у вас на роботі, серед журналістів? Як ви почуваєтеся?
Ну, не дуже. Після вчорашнього вечора ще гірше, ніж вранці. Але я вам скажу так, я оптимістка і, можливо, я трошки змінила свої уявлення про те, як закінчиться все, але точно не упадническі, як би то кажуть, настрої. Та, тому я вірю, ну, і дивіться, я вірю, що все буде Україна. І я бачу це, ну, трошки так дезорієнтовані люди, але я впевнена, що ну, свою роботу ми будемо виконувати, не дивлячись на наші настрої. Ось так. І, ну, я навіть не знаю, що сказати. З цим ще потрібно <laughs> переспати, як то кажуть. А все ж таки потрібно, знаєте, дивитися в процесі. Це тільки вчора було, багато було заяв різних, взаємовиключаючих, тому давайте будемо дивитися на дії, а не на слова. Ну, завтра починається Мюнхенська конференція, ми там будемо представлені, тому подивимося, як воно буде.
Дякую.
Да. Дякую вам, Ларисо.